Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні розглянемо дотягувач від е, такого виробника, як Ryobi. Тут у нас є клеймо, це японський виробник. Е, доволі широка лінійка дотягувачів у них і якість е, також на висоті. Е, я тримаю в руках модель тисяча двісті. Саме у мене колір антрацит, доволі популярна, популярний колір зараз, так як чорний, антрацит. Взагалі в нас є кольори: це білий, чорний, коричневий, срібло. Детальніше з кольорами та фото можна ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Що безпосередньо по цьому дотягувачу? Приміняється він для дверей до вісімдесяти кілограмів та ширини тисяча сто. Саме активна стулка повинна попадати в ці параметри. Сам ширина дотягувача сто вісімдесят два і п'ять, монтажна ширина у нас п'ятдесят та висота самого дотягувача тридцять дев'ять. Чотири точки кріплення. Для кріплення в нас є все в комплекті, тобто йде тут всі гвинти, все, нічого докупляти не потрібно, тому це дуже зручно. Також дотягувач комплектується ножицями. Ножиці в нас без фіксації, це важливий момент. І ця лінійка тисяча двісті модель, вона не передбачає ножиці з фіксаціями, тільки без фіксації. Вони також встановлюються легко, монтуються, є декоративна кришечка, яка потім закриває, все буде класно виглядати. І в комплекті у нас іде покроковий монтаж та шаблон для того, щоб правильно встановити дотягувач сам. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.